Виконуємо номер 1120 із підручника Алгебра 7 та номер 52.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Пара чисел мінус 5p є розв'язком рівняння 2х відняти y дорівнює мінус 13. Знайдіть p. Приступаємо до виконання. У нас рівняння 2х відняти y дорівнює мінус 13 і пара чисел мінус 5 і p. Оскільки пара чисел є розв'язком рівняння, то підставимо замість х мінус 5, замість y p і знайдемо відповідне значення p. 2 множимо на мінус 5, віднімемо p дорівнює мінус 13. 2 множимо на мінус 5, це буде мінус 10. Переносимо мінус 10 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 13 додати 10, це буде мінус 3. І тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо 3. Записуємо відповідь. P дорівнює 3. Номер 1120 із підручника Алгебра 7 та номер 52.19 із підручника Математика 7 виконано.